Раночку, мої любі, давайте разом з вами зробимо його трошечки добрішим. Я сподіваюся, що ви в безпеці, і запрошую вас в мій новий різдвяний ранок. Давайте подивимося, на якому етапі у мене мої різдвяні шкарпетки. Трошечки, зовсім трошечки я їх попрасувала. І сьогодні це у нас вже четвертий день, і я дуже хочу, аби вже завтра ви побачили готову роботу. Тож буду сьогодні працювати, працювати над цією парою. Я ж вже в'яжу дві шкарпетки. Ось цю, напевно, вчора я вам показувала на такому ж етапі, а цю я трошки пов'язала. Ось я її вив'язала на ту ж висоту, що і першу шкарпетку, і вже вчора почала в'язати резинку. Спочатку я зробила резинку два на два, але потім розпустила і перев'язала резинку три на один. Я не захотіла, щоб тут у мене збивався сильно візерунок виворітними петельками, так, щоб продовжувався просто як лицьова гладь. Ось так це виглядає, якщо, ну, так, просто в складеному вигляді, не на нозі. До речі, бачите, що я не вив'язую всю нитку, у мене, скоріш за все, щось залишиться. Я вирішила ось цей пагомілок або халяву. Так, нове слово для себе я знайшла у дівчат пагомілок, кажуть, наче в словнику це слово є, тож можна його використовувати. А пагомілок я вив'язала лицьовою гладдю на висоту ось на таку саму, як у мене стопа, бачите, майже, і вже потім почала резинку. Як на мене, має бути ось така висота, плюс-мінус гармонійно, і до того ж мені не треба буде додавати тут додаткові петлі на об'єм ось цієї, ось цього пагомілка, тому що нога до колінка в нас збільшується, і тут би мені довелося щось додавати, а я не дуже хочу. Отже, мені залишилося пров'язати резинку тут, резинку тут дов'язати. Тут я дов'язала ще декілька рядочків, аби вирівняти ось цю довжину. Тут я вам казала, я сорок рядочків пров'язала від носка до клину. А тут я пров'язала від кінця клину і до початку резинку, резинки п'ятдесят рядів, мені здається. Спиці два з половиною, не міняла я на резиночку. Отже, в'яжу. Сьогодні буду прям старатися для того, щоб вже показати вам завтра готову роботу. Так, я все-таки переклала вчора подаруночки ось в такий кошик, бо вже залишилося лише два, а там така велика коробка, я вирішила все-таки прибрати, щоб вона не займала у мене багато місця. У мене ось такий пакуночок номер чотири, відкрив е, конвертик з моїм листом. До речі, знайшла ось цю цукерку, я так і не з'їла. Заварила собі малиновий чай, знаєте, як на мене, дуже солодкий. Я додаю ще цукерочку, я так люблю, а цей для мене виявився дуже солодким. Тож майте на увазі, якщо ви не полюбляєте солодке, можливо, він вам і не сподобається. Я ж п'ю, мені добре, але цукерку до нього не додаю. П'ю його так. Отже, мій пакуночок від таємного Миколая, щось тут таке м'якеньке, номер чотири. Ось такий Миколайчик з серденьком. До речі, кульки, видно вам чи ні, кульки ось тут залишаються. Ніхто нікуди їх не забирає. Єдине що, що стрічечку я ще не дістала. Отже, четвертий пакунок, четвертий подарунок мого імпровізованого адвенту від таємного Миколая Каріни. Що це? Це знову ниточки? Вау! Це моя мрія. Так, я трошки переведу дух, бо це моя мрія – спробувати ниточки Норд. Клас. Клас. Вони м'якенькі, вони гарненькі. Тут склад з альпакою, наскільки я пам'ятаю. Боже, де прочитати, я ж розгубилася. Не знаю. А, ось воно написано. Тут альпака, поліамід та вовна. Спиці рекомендують три міліметри на п'ятдесят, на п'ятдесят грам, тут сто сімдесят метрів. Клас. Це Drops Nord Unicolor, це значить, що він однотонний, так, без переливів. Я дуже давно хотіла спробувати цю нитку, все як не наважувалася її купити, замовити. Навіть домовлялася помінятися на попередній зустрічі з Катею, але вона, на жаль, не змогла прийти, тож я залишилась без таких ниток. Але, бачите, мій таємний Миколай виконав моє бажання. Супер! Дуже-дуже тобі дякую. І давайте ж почитаємо, для чого це задумувалося.
Так, все ж забуваю, з якої сторони то я там маю відкривати. Для теплих рукавичок. Клас! Клас! Дійсно, пряжа з альпакою буде гарна на рукавички, тут така тоненька, супер. І можна зробити, до речі, рукав... не рукавички, а рукавиці, напевно. Ось такі двошарові, як я в'язала минулого року. Верхній шар зробити з норду, а нижній шар зробити з якоїсь іншої шкарпеткової пряжі, наприклад, і це будуть дуже-дуже теплі рукавиці. Щиро дякую тобі, Каріно. Вам бажаю гарного тихого дня і зустрінемося з вами вже завтра зранку.